сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суд у самопроголошеній Д Н Р засудив тридцять три українських військових із тридцять шостої бригади морської піхоти В М С України та сімнадцятої танкової бригади З С У до позбавлення волі, увага, на строк від двадцяти семи до двадцяти дев'яти років ув'язнення в колонії суворого режиму. Інтернет-портал «Медуза» пише, що за повідомленням Слідчого комітету Російської Федерації фігурантів справи визнали винними за статтями про жорстоке поводження з цивільним населенням, вбивство, замах на вбивство та навмисне пошкодження чужого майна. У Слідчому комітеті Росії розкрили також прізвища деяких із засуджених, серед них Роман Шостак, Володимир Торшин, Денис Назаров, Артем Швидкой, Олександр Олійник, усі з тридцять шостої бригади, Олександр Плотніков, Юрій Акімов, Сергій Палійчук, Сергій Довгалюк, Михайло Ізотов, Євген Попцов, всі з сімнадцятої бригади. Це пише інтернет-портал «Медуза» також. На жаль, підтверджується мій таропрогноз щодо тридцять шостої бригади, що там дуже складна ситуація. І я бажаю всім рідним, які чекають наших військовополонених, захисників з тридцять шостої бригади, всіх інших військовополонених зустріти вдома і побачити живими і здоровими.
Чи блокує свідомо з російської сторони обмін полоненими? тридцять шоста бригада, четвірка жезлів тут на дні. Так, тут дивимося світ, четвірка мечів і юстиція. Я б не сказала, що з російської сторони так конкретно є той, хто блокує. Саме зрадника не показало, в тому, в той же час вони взагалі полонених віддавати ніяких не хочуть. Вони їх тримають для того, щоб потім за кордоном, коли буде суд, а він все ж таки буде, щоб виторговувати собі щось, домовлятися для цих, за рахунок ось того, що вони відпустять цих полонених. Вони, окупанти, бачать в них ресурс і через це затримують їх. Але і з української сторони є той, хто не дуже хоче, щоб вони повернулися швидко в Україну. Все ж таки королі Пентаклів тут діють і є якісь, є якісь домовленості. Планують якось використати ось цих морських піхотинців, що в полоні, для того, щоб маніпулювати, для того, щоб щось за них виторгувати. Дуже такий прогноз невтішний, що е, із української сторони є зрадник, але все ж таки зірка, хоч вона і відкладає строки, але вона е, дає надію. Дуже хочеться вірити, що це може статися Як можна скоріше. В той же час зірка може означати, якщо брати нумерологічно, то це початок орієнтовно лютого, якщо брати астрологічну відповідність. Якщо нумерологічно, то це може бути сімнадцять днів, сімнадцять тижнів, сімнадцять років я не хочу <laughs> навіть таке озвучувати, сімнадцять місяців, але це також дуже довго. сімнадцять, сімнадцять часових відрізків. Ось таке може бути. Хотілося б вірити, що це або сімнадцять днів, або сімнадцять тижнів, а не місяців чи років, звісно.
Нагадаю також, що Україна третього січня дві тисячі двадцять четвертого року повернула з російського полону двісті тридцять військових та цивільних. Серед звільнених з полону двоє морських піхотинців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Про це повідомили в прес-службі бригади.
Просто жахливі новини щодо морських піхотинців. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте додатково подивимось. Ось це судилище, яке влаштували над піхотинцями. Чи дійсно будуть наші військовополонені відбувати ось цей срок, чи це було показове таке судилище? Дивимось, тридцять шоста бригада, морські піхотинці. Чи будуть вони звільнені з полону? Ось ці, яких засудили. Так, тут колесо фортуни. Може бути, на жаль, по них і трійка мечів, якийсь завданий удар, ще якийсь. Тут сила, трійка пентаклів і помірність. На жаль, поки що, поки що вони будуть їх тримати. І мені б дуже не хотілося, щоб зробили ще як якусь трагедію, як на кшталт тої, що була в Оленівці, тому що тут жахливі карти. Колесо фортуни, трійка мечів, четвірка кубків, смерть і десять жезлів далі на дні. Тому всі родичі, я знаю, що ви і так щодня молитесь за своїх синів, чоловіків, всіх, кого ви чекаєте, але вірте, що вони повернуться. І все-таки, незважаючи на те, що прогноз показує, що будуть затягувати, але все ж таки вірте в чудо, тому що не хочеться говорити і думати про найгірше. Майбутнє багатоваріантне. Зараз їх тримають і будуть тримати для того, щоб, можливо, якось виміняти собі щось, як росіяни хочуть.
Так, добре. Ті, що засуджені, прогноз невтішний. Давайте подивимося взагалі. Ось були обміни з тридцять шостої бригади, але всього декілька осіб поміняли. Як таро прогноз показував, що буде радість, але ж це маленька радість, на жаль. Не, не багато кого поміняли. Давайте подивимося, тридцять шоста бригада. В найближчі півроку. Чи будуть ще обміни, що когось поміняють з тридцять шостої бригади? тридцять шоста бригада, морська піхота. Чи поміняють найближчі півроку ще з тридцять шостої бригади? Тут король кубків, десятка пентаклів, двійка кубків, все-таки якась надія є по дну колоди. Дивимося тут жриця, лицар мечів і туз жезлів. Ви знаєте, з тридцять шостою бригадою все-таки чомусь дуже-дуже складна ситуація. Те, що обмін буде, говорить король кубків і туз жезлів, але це може бути якась така ситуація, яка ще не вирішена, і це може бути мала кількість осіб, тому що туз жезлів все-таки це тільки початок розвитку масті. Бачите, п'ять мечів все-таки. Дуже складна ситуація по тридцять шостій бригаді. Чекайте, вірте в краще, але якась дуже велика загроза, їх в принципі хочуть, щоб їх не було. Я намагаюся як можна коректніше вам пояснювати, але подивіться попередній прогноз. Щось ці військові дуже багато знають, їх, їх затримують, і Росія спеціально робить їм такі важкі статті для того, щоб якщо навіть вони думають, що буде якийсь суд потім колись, як Нюрнберзький процес, щоб ось цих військовополонених собі щось виторговувати. Так, що тут покаже? Вежа, це тюрма, лі, вежа Лілії, все-таки ось це засудження. Тут корабель, обручка і птахи. Ви знаєте, будуть починати після ось цього випадку оголошення, що їх засудили, почне розмовляти світова спільнота щодо їх обміну. Почнуть вести якісь домовленості. Наша влада все-таки під натиском рідних військовополонених, під натиском людей. Також дуже багато з'являється новин, що виходять люди на мітинги в підтримку військовополонених, родичі військовополонених постійно нагадують і нагадують про своїх близьких, яких вони чекають вже другий рік з полону.
Тільки за рахунок ось цього тиску можуть початись якісь домовленості. На жаль, дуже ситуація складна з військовополоненими цими, і мені дуже страшно, щоб не повторили трагедію, як була в Оленівці, вже повторно ось це все. Так само, як, як росіяни розказували, збили літак з нашими військовополоненими, вони готують якісь провокації, теракти, їм треба різні ось ці такі інформаційні вкиди для того, щоб відволікати своє населення, а українців піднімати на протести. Вони думають, що таким чином вони зроблять в Україні масовий бунт населення, як вважає Росія. Прогноз мені не подобається, на жаль, щодо саме тридцять шостої бригади, але король кубків все ж таки дає надію. Дає надію. Тому, рідні, все одно чекайте, і я дуже хочу, щоб все-таки ось ця десятка пентаклів, двійка кубків, яка на дні, що все-таки ви своїх полонених в найближчі півроку хоча б хтось побачив, дочекався, і було ось це воз'єднання сім'ї. Прошу всі вищі сили, щоб цей прогноз збувся і хоча б хоча б когось обміняли ще з тридцять шостої бригади. Давайте подивимось за інших військовополонених в цілому. Найближчі, давайте подивимося три місяці. Буде якийсь такий масштабний обмін полоненими чи ні? Чи буде ще обмін полоненими найближчі три місяці? Найближчі три місяці. Чи буде масштабний обмін полоненими? Трійка кубків, святкування, двійка кубків, шут і дев'ятка пентаклів. Я думаю, що буде. Карти позитивні. Щодо інших військовополонених не з тридцять шостої саме бригади, то може бути святкування і може бути поміняно достатньо велика кількість людей. От як міняли по двісті, по триста осіб, ось така велика кількість осіб може бути обміняна в найближчі три місяці. Давайте всі молитися, просити вищі сили, щоб цей прогноз збувся і рідні дочекалися своїх коханих чоловіків, братів з полону, тому що це дуже-дуже складно. Бажаю, щоб прогноз цей був на благо і хай найшвидше всі наші військовополонені повертаються додому. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і чекайте нових прогнозів. Будемо сподіватися на краще.